Вітаю! Ну що, давайте розберемося з однією з найпоширеніших і, чесно кажучи, найхитріших головоломок українського правопису. А саме, коли в словах іншомовного походження ми пишемо «и», а коли «і». А почнімо одразу з практики, з такого собі міні-тесту. Ось три слова, які часто трапляються і змушують замислитись. Як, на вашу думку, вони пишуться? Спробуйте для себе вирішити, а ми скоро перевіримо. І щоб розгадати цю загадку, нам потрібен, так би мовити, майстер-ключ. В українській мові він відомий як «правило дев'ятки». І це, я вам скажу, справді потужна штука. Звучить, може, трохи формально, але насправді це фундамент. Якщо його зрозуміти, сотні запозичених слів перестануть бути проблемою. Отже, що ж це за дев'ять таких особливих приголосних? І щоб ці приголосні не довелось зубрити, є одна геніальна фраза-підказка. Просто погляньте, де ти з'їс цю чашу жиру. Перша літера кожного слова тут – це є один із тих дев'яти приголосних, які нам потрібні. Легко ж.
Ось вони, наші герої – Д, Т, З, Ц, Ц, Ш, Ж, Р. Саме після них, але тільки за умови, що далі йде ще один приголосний, ми і будемо писати літеру «И».
Давайте подивимось, як це працює. Ось, наприклад, слово «капучино». Дивимось. Літера «Ч». Чи є вона у нашій фразі? Так, цю чашу є. Далі йде приголосний «н». Все сходиться, тому сміливо пишемо «і». Добре, з цим наче все зрозуміло. Але ж виникає логічне питання, а що робити, якщо приголосний не з нашої дев'ятки? Або якщо після нього стоїть голосний, а не приголосний?
А тут, знаєте, все працює ніби у дзеркалі, дуже просто. Якщо приголосний не входить до нашої чарівної дев'ятки, тоді пишемо літеру «І».
Ну от, скажімо, місто Лісабон. Приголосний «Л». Згадуємо фразу «де ти з'єси». Немає там «Л». А раз його немає в дев'ятці, отже без вагань пишемо «І».
Але увага! Є ще один суперважливий момент. Якщо після нашого приголосного стоїть голосний звук або ж «й», то правило дев'ятки ніби бере паузу. У таких випадках ми завжди пишемо «і», незалежно від того, який там був приголосний.
Ну і як же без них? У кожному правилі, звісно, є слова, які живуть своїм життям. Це винятки, які не підкоряються загальній логіці. Їх, на жаль, чи на щастя, треба просто запам'ятати. Найчастіше це слова з певних груп. Погляньмо. Це, наприклад, деякі церковні терміни, слова, що прийшли до нас зі східних мов, і кілька дуже поширених слів на кшталт спирт чи шпиталь. У всіх них, всупереч правилам, пишеться «і».
Так, так, тепер, коли ми розібрали всю теорію, саме час повернутися до нашої початкової задачки. Готові перевірити себе? Згадаємо, що там у нас було на початку. Тірамісу, хірург і Сідней. Ну що, розберемо по кісточках?
Перший на черзі – тирамісу. Дивимось на приголосний перед пропуском. Це Т. Згадуємо нашу фразу «Де ти?» Ага, літера Т є у дев'ятці. Здавалось би, все просто, треба писати «и». А от і ні. Це якраз той випадок пастка, який треба запам'ятати. Правильно, тирамісу.
Добре, йдемо далі. Хірург. Тут у нас приголосний «х». Ану, чи є він у нашій фразі підказці? Ні, немає. Отже, тут правило працює бездоганно, як годинник. Пишемо «і», все просто.
І наостанок Сідней. Приголосний «д». Він точно є у дев'ятці. Де ти? І знову за логікою мало бути «и», але як і з тірамісу, це слово виняток, особливо серед давно засвоєних власних назв. Тому правильно – Сідней. Ось і маємо повну відповідь.
Бачите? Головне – це алгоритм. Спочатку завжди перевіряємо, чи входить приголосний до дев'ятки. Це перший і найважливіший крок, який розв'язує дев'яносто відсотків проблем. Але, звісно, завжди тримаємо в голові, що існують хитрі винятки.
Ну от, з цією загадкою ми, здається, впорались. А тепер цікаво, які ще правила української мови змушують вас добряче замислитись? Що ще варто було б так розібрати?